Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. І з цього пізнаємо духа істини і духа омани. Ось такий уривок. Це післання, воно адресовано для віруючих людей, для християн. І того часу Іван використовував все для того, щоб перших віруючих людей правильно зорієнтувати. Він звертався до тих віруючих людей, які вже увірували, які слідували за Богом, які слідували за Ісусом Христом, які вже точно були впевнені у спасінні, але все ж таки він дає певне застереження для того, щоб вони могли знати, що в цьому світі може бути небезпека, що в цьому світі може зустрічатися певна дорога, де може зводити у інший напрямок. Отож, це післання, які мають практичні примінення, які не просто є на словах, але є справді для справді віруючих людей, які люблять Бога. І він хоче дати їм ось ці цінності для життя, для того, щоб вони могли тримати їх і в будь-який момент примінити. Тому що Біблія також закликає, якщо ти стоїш, бійся, щоб не впасти. Кожен із нас може дуже сильно стояти, крепко стояти, але кожен із нас він має розуміти наступне, що треба боятися, щоб не впасти. Це дуже важливо. Це післання попереджує про небезпеку, яке має в собі вчення, яке не є правдивим і не відповідає істині, не відповідає правді. Також описує про послух Богу і любов до Нього. Якщо ви зануритеся в це післання, ви побачите, наскільки Іоанн описує про Божу любов. Наскільки він застерігає віруючих людей, щоб вони не любили світ і не любили все, що в ньому знаходиться. Щоб вони були дуже-дуже обережні з цим. І також він хоче застережити людей, віруючих людей, щоб вони відрізняли дух істини і дух неправди. Отож, ми з вами розглянемо два принципи, які показують християнину шлях істини і його розмежування з сучасною ідеєю до життя. Ми з вами розглянемо два принципи, які показують християнину шлях істини і його розмежування з сучасною ідеєю до життя. Саме обман, до речі, хочеться підкреслити про те, що саме обман, ми можемо зустрічатися з цим. Одна справа, коли ми обманюємо. Інша справа, коли нас життя може обманювати. І ми навіть можемо не побачити, наскільки ми вже живемо в цьому обмані. Обман може увійти у довіру людини і окутати її своїми обіймами, показуючи через рожеві окуляри, що це добре і правильно.
Ми можемо навіть не замітити, наскільки ми вже одягнули рожеві окуляри і думаємо, що ми комфортно себе почуваємо і добре живемо. Отож, перше, не всьому вірте, що зустрічається на шляху, але давайте час для витримки, щоб зрозуміти, чи це правда, чи ні. Перший, третій вірш, що пишеться? Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилися у світі. За цим пізнавайте Духа Божого. Всякий дух, який сповідає Ісуса Христа, який прийшов у плоті від Бога. А всякий дух, який не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті не від Бога, а це від Антихриста, про якого ви чули, що він іде, а тепер він вже у світі. Перше, це не всьому вірте, що зустрічається на шляху, але давайте час для витримки, щоб зрозуміти, чи це правда, чи ні. Зверніть увагу, як розпочинається ось цей вірш. Апостол дуже ніжно розпочинає «улюблені». Це говорить про хороші відносини до цих людей. Це говорить про хороші стосунки з цими людьми. Тобто він розуміє, що це є віруючі брати і сестри його. І для них він хоче якби саме донести правдиву істину. І він розпочинає, що улюблені, послухайте мене уважно. Я хочу донести вам істину, щоб ви розуміли, що цей світ ви маєте розрізняти. Так ось він щиро хоче застерегти про те, щоб не всьому, що зустрічається в цьому світі, потрібно вірити. Наша натура людська – довіряти людям, довіряти всьому, що відбувається тут. Ми хочемо вірити, ми хочемо якби довіряти всьому. Але коли десь відбувається обман, тоді ми попеклись і ми розуміємо, що все ж таки потрібно бути трішки обережнішим з цим. Потрібно бути пильнішим до цього. Трішки вище ми читаємо в 3 главі про інше, що в 3:24. «А хто дотримується його заповідей, той у ньому перебуває, і він у ньому. А що він перебуває у нас, ми пізнаємо від Духа, якого він дав нам». Тут йдеться мова про Духа Святого, який зійшов після Вознесіння Ісуса Христа в день П'ятидесятниці. Тобто Христос, ідучи з землі, Він каже про те, що я вас не залишу. Я вам залишу Духа Святого, який буде постійно з вами, який буде підбадьорювати вас, який буде допомагати вам. І ви будете мати Його. Дає зрозуміти про те, що є Дух Святий і є щось інше. Є щось те, що є недобрим. Є щось те, що є непрактичним. І є щось те, до чого потрібно дуже-дуже обережно ставитись.
Начебто ще б не мали бути вчителі. Тобто перші християни, віруючі люди утворюються в різних місцях, в різних куточках. Але вже на той час, навіть якщо ми відкриємо Старий Заповіт, пророки були вже, які начебто звіщали Божу волю, але були лжепророками. І ось ми тут бачимо про те, що він застерігає, що ви маєте бути пильними. Пильними до того, що ви чуєте, з чим ви зустрічаєтесь і що ви бачите, і що ви приймаєте для свого життя. Тому Іван просить про те, щоб не вірити всьому, що ви чуєте. Давайте витримку цієї інформації. Дайте витримку цієї інформації. Більш того, випробовуйте. Далі він описує далі, що ви маєте випробовувати. Що це таке? Це слово «випробовуйте» має значення випробовувати, як в металургії, знаєте, випробовують метал. І для чого це роблять? Для того, щоб побачити його прочність, міць, чистоту, його випробовують, його під певними такими пресами роблять. І ось це так само ось це слово використовується в життя, щоб випробовувати усю інформацію, яку зустрічає людина, її потрібно випробувати. Так само і християни мають випробовувати всяке вчення, яке зустрічається на шляху, для того, щоб зрозуміти, наскільки це є правда, наскільки це є істина. Слово Боже, яке може допомогти і освітлити, і показати, наскільки це є правдивим, наскільки це є істинним. Ретельно порівнюючи вчення з Писанням. Сучасний світ, сьогодні ми маємо книгу Біблію. Це є чудовий взірець для нашого життя, де ми можемо приміняти його і ось освітляти своє життя. Як є певний світильник, де ми запалили і ми можемо бачити в темноті. Ось Слово Боже, воно являється цим світильником. І будь-чим, з яким ми вченням зустрічаємося, ми маємо його випробовувати через Слово Боже, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки воно є правдивим, наскільки воно є правильним. Христос навіть застерігав про те, щоб бути уважним до людей, які називають себе пророками. І ми читаємо в Матвія 7:15: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки». Христос дає застереження про те, що ви маєте бути дуже сильно пильними до людей, які мають слово, які мають істину, начебто істину. Хтось може мати справжню істину, а хтось може прийти з бракованою істиною і показувати їм людям. Майте пильність завжди на щось хороше і цінне буде йти атака.
Там, де є щось хороше і цінне, завжди буде йти атака для того, щоб розламати його, для того, щоб позбутися його. Буде направлено для того, щоб зламати і підтягнути під себе. За людьми, які приносять фальшиву інформацію, за ними стоїть сили зла і диявола. Люди, які свідомо приносять невірну інформацію, за ними стоїть зло, неправда, і за ними стоїть самий головний – це диявол. Його ціль – це знищити і звести з дороги з неправди, з вірного напрямку і поставити на дорогу неправди. Іван пропонує, як можна міряти, щоб дізнаватися про те, що це істина. Дає такі мірила, щоб орієнтуватися, і ось що відбувається, на що потрібно звертати увагу. Правдиві вчителі визнають, що Ісус є Бог. Це певне таке мірило, де можна зрозуміти, чи справді ті люди, які проповідують якусь істину, вони вірять в те, що Ісус є Бог. Дуже багато лжевчителів є про те, що тільки називають Бога Отця і все, а Ісуса не визнають саме Богом, який прийшов у вигляді людини. Він має повністю підтверджувати, що вірить в повноту Божества Ісуса Христа. Гарним прикладом є Ісус, який показує практично у своєму житті, який практично показує кроки, наскільки можна виміряти істину, правду, наскільки можна дивитися, як це можна використовувати. Згадайте його, коли він був поведений у пустиню. І ми читаємо в Матвія 3:4. Коли він був поведений у пустиню, і каже до нього диявол: коли ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібами. Через 40 днів Ісус зголоднів. Через 40 днів, де він був у пустині, де він мав певне спілкування зі своїм батьком, де він був без людей. І ось там ми читаємо наступне, що після 40 днів підходить до нього сатана і говорить наступне: коли ти син Божий, скажи, щоб камінь це стало хлібами. До речі, це актуальне питання для Ісуса Христа. Знаєте чому? По тій причині, що Він зголоднів. Він зголоднів, і ось саме диявол знає, що потрібно сказати. Він не каже йому про якийсь одяг, він не каже йому про якесь взуття, він не говорить йому про щось те, що не актуальне для нього. Але він говорить те, що актуальне для нього. Ісус, будучи людиною, Він відчував голод. Він знав, що таке, коли не поїсти. Він знав, що таке, коли ти ситий. І ось він зголоднів. І він говорить, що якщо ти син Божий, тобто для тебе нема, по ідеї, нічого неможливого. Ти можеш зробити ось цього каменя, яке ти бачиш, хлібину, і з'їсти його.
Зверніть увагу на відповідь Ісуса Христа 4:4. А Він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Ісус дає зрозуміти, що краще слухатись Слова Божого і виконувати його, ніж виконувати свої бажання тілесні. Він дає відсіч дияволу для того, щоб зрозуміти, що бажання, яке відчуває тіло, воно не є головним. Але Слово Боже, яке являється фундаментом, ось що є головним. Диявол постійно буде робити так, щоб це для вас було актуально, щоб це для нас було актуально. Він не буде нам пропонувати те, що нам не подобається. Він не буде нам пропонувати те, що нам не до вподоби. Але він буде постійно робити те, що для нас приємно, комфортне і те, що для нас є таким приємним для очей, для тіла і так далі. Він знає наші слабкості. Він знає, що зробити для того, щоб ось в потрібний період часу от підійти і от зламати людину. Отож, не всьому вірте, що зустрічається на шляху, але давайте час для того, щоб витримати, щоб зрозуміти, чи це правда, чи ні. Потрібно зупинитися. Потрібно оглянутись направо, наліво і зрозуміти, наскільки це правда і це істина. І чи те, що я роблю, воно являється згідно Слова Божого правильним. Друге, на що хочеться звернути увагу, це ми читаємо з вами 4-6 вірш. «Діточки, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі. Вони від світу, тому говорять по-світському, і світ слухає їх. Ми від Бога, хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. І з цього пізнаємо духа істини і духа омани». Друге, це використовуйте якісний і правдивий продукт. Будьте переконані у істині. Використовуйте правдивий продукт і будьте переконані у істині. Можна почути від багатьох людей про те, що а звідки ти знаєш, що це правда? А звідки ти знаєш, що це істина? А звідки ти знаєш, що ти з самого дитинства приходиш в церкву, тебе батьки привели? А звідки ти знаєш, що це так має бути? Дуже часто люди використовують цю зацепку для того, щоб в людину посіяти певні сумніви. А от звідки ти знаєш, що ти приходиш в церкву і це потрібно так робити?
Дуже багато людей зустрічаються з цим і починають замислюватися, а насправді, а чому я це так роблю? А наскільки це є правда, а наскільки це є істина, те, що я чую? Навіть сьогодні ми можемо розуміти, а те, що я проповідую сьогодні, наскільки це є правдою і істиною? Можуть бути правильні слова, може бути правильний підхід навіть до цього. Але як зрозуміти, що це правда і істина? І знову ж ми повертаємося до Слова Божого, який являється для нас мірилом для того, щоб показати, що для тебе є істина і правда. Звідки ти знаєш, що це те, що ти не бачиш, воно являється правдою? Ти ж Бога не бачиш. Ти ж не зустрічався з Ісусом Христом. Ти не бачив Його в свої очі. Звідки ти знаєш, що Він там десь колись міг постраждати за тебе? І ці питання, знаєте, коли їх насипають людині, в людини можуть бути якісь певні, можливо, якісь певні сумніви. Але інша сторона є Слово Боже, яке являється правдивим словом, яке являється якісним словом від самого Бога. І саме довіра до Нього, вона може поставити всі точки над «і» і показати, наскільки ти маєш бути впевнений у своїй вірі. Перемога над темними і несправедливими диявольськими переконаннями, які можуть оволодіти людиною, її увагою, потрібно мати в собі набагато щось сильніше і те, яке здатне перемогти темні сили. Тобто має бути щось сильніше для того, щоб протистояти сили диявольським. Апостол пише про те, щоб мати у собі того, хто є більше, ніж той, хто у світі. Ми читаємо з вами, зверніть увагу, дуже гарно він підкреслює про те, що бо той, хто є у вас, більший той, хто є у світі. Він дає зрозуміти, що, послухайте, немає чого боятися, немає чого переживати, тому що у вас є той сильний, могутній, якого немає у цих темних світах. Ви здатні перемагати, тому що у вас є той, хто сильніший, той, хто могутніший, той, який має силу над темними силами диявольськими.
Віруючі мають бути уважні і обережні з вченням лжевчителями, які щось проповідують. Але не потрібно боятися цього, тому що християни, які народжені згори, вони отримали проти отруту диявольську, яка поселяється в серці людини. Це не означає про те, що ти маєш себе вільно почувати. Це не означає про те, що ти можеш собі все дозволяти у житті. Але це означає про те, що в тебе є заступник, той, хто віддав життя, який дарує тобі можливість жити у цьому світі. І саме головне, що є той сильний, який може заступитися за тебе. Тому, хто являється дитиною Божою, їй нема чого боятися, по причині, що вони є, тому що вони являються дітьми Божими. І з Божої руки їх забрати буде неможливо. Буде неможливо. Хочеться згадати одну історію за Старого Заповіту про одного хлопчину, пастуха, який свого часу був юним хлопчиком, який пас отару, який брав велику відповідальність на себе за отару, для того, щоб дикі звірі не могли оволодіти тими овечками. І ось, який зустрічається з сильним, могутнім воїном Голіафа. Це Давид. Давид, який приймає виклик. Причина була те, що він дозволив зневажати ім'я Господа. Тобто Голіаф, він дозволив зневажати ім'я Господнє. Давид, який довіряв Господу, Богу Яхве, який довіряв йому, який знав про те, що абсолютно все належить йому, який знав про те, що який являється живим, і що в нього абсолютно вся сила. Ось Давид, який почув про те, що зневажається Боже ім'я, що він робить? Він робить наступне. Він йде для того, щоб захищати Бога Яхве, для того, щоб захистити це ім'я, тому що воїн Голіаф дозволив зневажати його. Підліток, який має віру в Бога і розуміє те, що в ньому є сильніший, ніж той, хто стоїть навпроти нього. Давид розуміє наступне, що в ньому є сильніший, ніж той, хто стоїть напроти нього. Ми ще з недільної школи пам'ятаємо ось ці картинки, де Голіаф маленький, Давид маленький, Голіаф великий, зображений. І ми розуміємо наступне, що справді проти такого воїна, який є ось забезпечений всією формою для того, щоб воювати, справжній воїн, і вийшов до нього хлопчина з пращею. І що він робить?
Ми не знаємо до кінця, що він переживав всередині, але ми бачимо наступне. Ми бачимо про те, що він не боїться. Він робить те, що він вміє, те, що він знає. Тому що він знає, що йому потрібно захистити Боже ім'я. І він йде. Він знає той, хто в ньому знаходиться, а це саме головне. Це для нас, брати і сестри, виклик. Щоб розуміти, що ми з різними голіафами можемо зустрічатися тут на землі. Але якщо ми не зрозуміємо, що в нас є той, хто являється сильнішим, ми будемо боятися, ми будемо тікати, ми будемо робити якісь інші речі. Але поки ми не пересвідчимось у тому, що в нас є той, хто являється сильнішим, ми зможемо перемагати. Пам'ятаю, в дитинстві, коли ми ходили на поле грати в футбол. І ось всі прийшли на поле швиденько і починаємо ділитися, тому що потрібно дві команди. І одразу кого вибирають? Вибирають сильніших. Тих, хто вміє бігати гарно, ті, хто вміє забивати гол, ті, хто вміє гарно показує себе до цього. І ось таких людей обирають, а самих, самих слабких залишають на останок, тому що вони не є важливими. І ось ми хотіли бути сильними, ми хотіли бути сильною командою. Для чого? Для того, щоб перемогти суперника, для того, щоб забити їм гол і бути сильними. Ми, християни, маємо привілей в тому, що в нас є той, хто сильніший, який здатний перемогти. Той, хто здатний перемогти. Сьогодні дуже багато інформації ми маємо, як в соцмережах, є різні книги, які ми можемо читати. Сьогодні доступно дуже багато різного контенту для зручності віри в Бога навіть. У різних вкладках, на свій смак, на свій погляд, на своїх умовах. Якщо тобі незручно, так, ти можеш обрати, як тобі зручно, як тобі комфортно. Обрати християнство. На жаль, є ось така тенденція сьогодні, відсуваючи саме головну істину, допускаючи різні думки для того, щоб мені зручно, мені комфортно так, а мене Бог і таким любить. Але виникає питання, наскільки це вірно, наскільки це правильно, або наскільки ти зможеш у такому форматі бути. Слово Боже, воно дає головний фундамент, який має бути для міцності в житті. І коли в людини, в християнина є цей вірний фундамент, і тоді починається правильне поклоніння, тоді розпочинається правильний привілей до Бога. Все інше, що може бути зручне для мене особисто, потрібно ретельно переглянути і перевірити на міцність віри, чи не є воно від духа злого, диявола.
Уривок, який ми з вами сьогодні перебували, це є для нас, віруючих людей. Для того, щоб ми орієнтувалися в цьому просторі, в цьому світі. І могли співставити свої думки сьогодні, співставити своє життя, подивитися, наскільки в мене є той, хто являється сильним, чи довіряю я йому. Чи можу я довіритись і будь-якій неправді, та, яка може атакувати мій розум, сказати «стоп». Або так, як Христос сказав: «Відійди від мене, сатана. Відійди від мене, тому що ти є той, хто приносиш роздріб, той, хто приносиш лукавство і так далі». Тому, друзі, брати і сестри, хочеться наголосити сьогодні для кожного із нас, щоб ми пам'ятали, в першу чергу ми являємось дітьми Божими. І в цьому світі, де перебувають різні випробування для нашого життя, ми можемо приймати виклик, і ми маємо приймати виклик, але саме головне, щоб ми розуміли про те, що є Дух Святий, Дух Божий, і є дух диявола, який направлений знову ж на людину для того, щоб її звабити з правильного шляху і набути для себе. Але нам потрібно боротись, нам потрібно рухатись, нам не потрібно складати руки, але нам потрібно довіряти Богові і давати йому можливість нас направляти і йти далі. Йому за все слава. Амінь.